Дивись, оцей обігрівач, він ставиться на ось балон якийсь комфоркою. Комфорку відкручуємо і далі ми закручуємо просто цей обігрівач на це місце, де була комфорка. Він відразу вже йде з редуктором, тобто додатково сюди нічого не потрібно.
В комплекті, да, йде?
Да, тобто оце редуктор і оцей обігрівач керамічний, воно все йде в комплекті. Тобто комфорку відкрутили, тут ліва різьба йде на балонах. Ліва різьба, це відкрутили, цю штуку ось до сюди прикрутили і все, і починаємо грітися. Не треба нам грітися, треба щось їсти приготувати. Назад це відкрутили, комфорку назад закрутили, комфорку назад закрутили і все, і, і гріємося. Чи їсти, точніше, варити. Дуже легко просто. Балон е, дев'ятсот тридцять три гривні коштує. І комфорка, і не комфорка, а обігрівач сімсот гривень всього-навсього. Відправляємо по всій Україні новою поштою.
А балон з тарілкою це окремо ж?
Ну, це комплект.
А, це все разом.
Да, тобто, ну, це аж відкручується, це...
А окремо тарілки продаються?
Є окремо тарілки продаються, є з п'єзопідпалом, є на польські балони, на українські.
А яка ціна їхня?
Хто, тарілка?
Да.
Обично двісті гривень, з п'єзоподжигом там двісті шістдесят вроді гривень.